Всім привіт, друзі! У нас черговий бокс по Goddess Story з бустерками. Будемо відкривати. Сподіваюся, щось попадеться гарне в цьому боксі. Я от відкриваю цей бокс вперше. Це взагалі мій другий бокс по Goddess Story. І буде дуже цікаво дізнатися, що ми отримаємо з нього. Є е, невеличкий шанс отримати одну S C R-картку. Е, так, все, все інше звичайне. А, хіба що ні. S C R-картки, е, бокси по Goddess Story містять S C R-картки. Побачимо, що нам і скільки випаде. Сподіваюся, хоч щось цікаве буде. Так, тридцять бустерів. Я їх завчасно відкрив. Не будемо гаяти час. Одразу до розпаковочки. Одразу будемо дивитися, що цікаве нам попадеться сьогодні. Такі ось гарнесенькі бустери. Рен шикарна. Гарно, обожнюю цього персонажа. Так, тепер що по карточкам? А, якась дивна картка. Мальовка дуже така специфічна. Але гарненько. Так, гарно. М, якась рюмса. І ще якась малявочка. Але мило, дуже гарно. Так, перша S R-карточка. Обожнюю S R-картки від Little Frog. Дуже блискучі, гарні. Дівчинка така з помідорчиком чи що? Круто. Так, гарненько. Угу. У, яка ельфійчка. Dark Elf. Гарненько. І така ось дівчинка. Гарна картка. Так, перша C R-карточка. Подивіться на цього котика. А, ну це ж милота. Неймовірно круто. Гарна картка. О, малявка якась. Така ось дівчинка. О, ще одне чортенятко.
Так, і от така ес ар-карточка з музиками. З минулого боксу мені випадали подібні з цієї аніме серії. Але аніме я цього не дивився. Чи може й дивився, але забув. Так. Така ось сярка. От, гарно. Це якась така підозріла. Споглядає так. <laughs> О, милота. Крута картка. Прям шик. О. Ну як же мило. Гарна сарка. Така ось няшка. А, ні, цей бокс реально крутий. Дуже круті картки. Гарненькі. О, Аня. <laughs> Клас. Кайфова картка. Така ось. Ще дівчинка з кицькою. Ельфійчка. Прикольно, гарно. Колір волосся подобається. Красиво. Вміють же люди малювати, а? Така ось сі ар-карточка. О, це що за покемон? Хм, круто. О, дивіться, ес сі ар-картка. Добре. А, блін, я забув, як її звати. Прикольна дівчинка. Так, арка. Ні, моя пам'ять це, це дещо. Я можу забути абсолютно все. Іноді звичайні слова забуваю. <laughs> О, оце шикарно. Яка гарна мальовка. Кльова сі ар-картка. І ще одна ес сі ар-ка. Гарненько.
Така ось була вже. Така була, гарна. Повторочки. О, ля, цілий, цілий бустер повторок. І перша ес ес ар картка. Гарна, але очі щось <laughs> якісь дивні. Нехай. Так, було. Була. Це ось новенька. Круто. Така була. Ще одна сі ар картка. О. Така ось мілота. Кайф. У. <laughs> Така гарна. Прикол. Ще одна крута есарочка. Так, гарненько. Цікаво, чи в цьому боксі попадеться щось з бензопилки. Обожнюю цей, цей тайтл. Гарно. Ой, кайф. Я ще думав таку екшн-фігурочку замовити. Блін, вона така красива була. Гарно. І ес ес ар картка. Ян Фей. Не знаю, хто це, але картка дуже крута. <clears throat> М, Круто. Чортики. Було вже. Підозріла дівчинка. І ще одна ес ес ар карточка. Нереально круто. От вміють чортяки робити, ну. <laughs> Так і заманюють. Просто оце всі гроші кидаєш в монітор. <laughs> Давайте ще. О, круто. Ще одна прикольна есарка. З дівчинкою кішкою. Кайф. Гарна. І ця прикольна, дивіться. О, це мій топчик. <laughs> Клас. Шикарна мальовка. Взагалі крута картка. Дуже, дуже подобається. Так. Це кайф. Ой, знову перша повторочка ес ар карточки. Нічого. І це була половина, половина боксу. Так. Щось багато таких повторочок. Нічого. А така вже була, здається, ес ар картка. Так, була. Так, багатенько повторочок. І це було. Так. <laughs> Гля, одні повторки йдуть. А ой, Аня знову. <laughs> Клас. О, круто. М. Гарненько. О. Подобаються мені японські наряди. Традиційні, дуже круто. Незвичайно. О, і ес ес ар карточка. Блін, яка ж крута. Шикарно. Перфект. <laughs> Клас. А, ще одна ес сі ар картка. Крутецька. Так, таку вже бу-, була, така вже була. Ельфійка. Ого, там, дивіться, і ця була. М, Що ж таке? Так, це було, було, було. Повторок прям куча йде. І така ж була. Клас. Давайте щось новеньке. Чого ще не було. Та що ж таке, гляньте, ну. А, ще одна ес ес ар-ка, але вже нова. Круто. Яка гарна дівчинка. Клас.
Так, було, було. Повторочки. А, нова ес ар-ка. Кайф. Та ну, ну не смішно. Оу, дивіться, що нам попалося. ес ар картка. Кайф. В цих боксах вони реально якісь як особлива рідкість. Минулого разу взагалі не попалася. Кайф. Гарно. Але повторочки. Повторки йдуть. ес ар-очка гарна. Щось в цьому боксі ар-карток зовсім мало. Здається, ми вже всі зібрали. О, оце кайф. ес ес ар картка. Крутецька. Блін, дуже класно. Так. А, нова ес ар-очка. Такої ще не було. О, і нова арка. І така нова. Ля. <laughs> Ховалися всі тут. О, ще одна ес ес ар. Гарно. Для багатенько вже ес ес ар. Повторки. І це була останній бустер. Давай, як завжди, вся надія на тебе. А, кайф. Четвертий раз випадає і кожного разу прям серденько. Клас. Гарно. Круто. О, ес сі ар карточка. От така гарненька, міленька ес сі ар картка. Так, безліч, безліч, просто нереальна кількість повторок. Нереально багато повторок ар-карток. Така жменя. Ну, але багато-багато гарних. Деякі прям особливо красиві. Хоч вони і не дуже переливаються, м, покриття звичайне, але сам, самі арти, просто гляньте, ну, це ж, це ж огонь, кайф. <laughs> Ну, це просто шикарно.
Ні, реально, бокс крутий, хоч і повторок просто багатезно. Ах. Мабуть, найкраща картка в цьому боксі. Дуже подобається. Та ні, якось сяр картки от, одна тільки. Просто вогонь, всі інші не. Нічого особливого. Гарнесенькі, гарнесенькі есарки. Блін, ну Аня вообще шик. Кайф. Оце гляньте. Блін, крута карта. Дуже гарна. Есарки прямо, прямо кайф. Гляньте на цю есарку. Ну це ж витвір мистецтва. <laughs> Ні, справді дуже гарно. Це більш простіше, нічого особливого. Хоч і блискуча дуже. Окей. Окей. Одна шикарна есарка. Ну, сім ес ес арок. Непогано. Добре. Оце прям, прям шик. Непогано. І знову шик. <laughs> Не. Так, дві най- найкращі карточки з ес ес арок. Прям крутезні. І вишенька на цьому торті. Ось така ес ар карточка. Гарнесенька. Трошечки схожа на, по дизайну на ес ес ар-ки, але більш якось простіше. Дивно, що рідкість у неї більша.
Але я радий, що вона нам попалася. От такий от вийшов бокс. Дуже круто. Мені, якщо чесно, сподобалась ця тема е, анімешки. Та й це добрий привід подивитися щось нове. Особливо, якщо знайдеш якогось гарного персонажа і буде цікаво дізнатися, звідки і що він. Це непоганий <laughs> рандомізай... А, рандомайзер <laughs> по пошуку нового е, аніме, якщо цікаво подивитися щось. То от, будемо закінчувати. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.